Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Як завжди, проводимо вам відеогляди, ось такі порівняння, для того, щоб ви знали, що для себе підібрати на 2023 рік, для того, щоб зручно і, так сказати, якісно працювати у вашому садку і приводити в порядок ваші, як то кажуть, газони. Сьогодні ми знімаємо вам таке невеличке порівняння двох дуже цікавих інструментів. У кожного є свої плюси, є свої мінуси. Це у нас два тримера. Значить, перший тример від виробника Black & Decker. Це у нас країна походження Америка. Моделька називається ST182320. І другий тример, який у нас зараз на огляді, це у нас від компанії Makita. Країна походження це у нас Японія. Славляться дуже хорошою якістю, як в принципі і Black Decker. Моделька називається DUR189Z. Z це у нас приставка означає її комплектацію. Тобто вона у нас іде в комплектації без акумулятора і без батареї. Обидва ці тримери являються акумуляторними, тобто у випадку з Makita вам потрібно підбирати ще комплектацію, в чому ми з радістю вам допоможемо, якщо до нас звернетесь, в комплектацію у вигляді зарядного пристрою та акумулятору. Або ж, якщо у вас вже є прилади Makita, вони зараз ця компанія виробляє, в них є лінійка з такими акумуляторами, які підходять до дуже багатьох інструментів. Якщо вони у вас вже є, як, наприклад, в цьому випадку клієнт замовив, уже у нього є інструменти Makita і тому вже є зарядна станція і акумулятор. І якщо ми подивимось на Black Decker у випадку цього інструмента нашого, цього тримера, то він йде в комплектації разом з 18-вольтовою батареєю. Зараз я вам її покажу. Ось 18 вольт, 2 ампер, 2 ампер години, вона має ємність. І в комплектації із ось таким зарядним пристроєм. Як ви бачите, характеристика його у нас значить 400 міліампер. І того зарядить він дану батарею біля 2 з копійками десь годин. Значить, що хотілося би сказати. Якщо подивитись на Makita, відразу побачите, що вона у нас трошки довша. Вона для більш таких уже більших ділянок, для більш, я б не сказав, що професійного, це більш побутовий прилад для там саду вашого, для дачі. Але Якщо подивитись на Black Decker, він у нас поменше буде. У нього штанга регулюється, тобто можна регулювати під любу людину, як вам буде зручно, щоб, так сказати, під себе її коригувати. Ось як бачите, складається, і так само легко вона розкладається і фіксується ось цією шайбою. Максимальна довжина нашого тримеру Makita складає 1600 мм, тобто більше полутора метра. Довжина нашого тримеру Black Decker складає біля метра з копійками, тобто десь метр 20 в повністю розкладеному стані. Значить, що хотілося б сказати по самим косильним елементам. Дані тримери призначені для косіння лише жилками. В комплектації також іде відповідно шайба відразу з жилками. Для ножів, що цей тример, що тример Makita не підходить. Відповідно, ось таке маркування є на нашому кожусі, для того, щоб ви не забували, що сюди ножі встановлювати не можна. Відповідно, по комплектації маємо все ідентичне. Кожух захисний із такого твердого пластику АБС ударостійкого на Black Decker і такий же кожух захисний також з АБС ударостійкого пластику <clears throat> на нашому тримері Makita. Спереду у нас знаходиться ось такий обмежувач металевий, для того, щоб ви могли, наприклад, підходити під бордюр і не зчісувати ваші жилки, а відповідно косити прямо під бордюр. І також, відповідно, на Black Decker є також такий обмежувач. Він у нас поменший буде, ніж на Makita, але і сам розмір і діаметр жилок на Black Decker менше. І ось як бачите, нашу жилку на Black Decker тримері і жилку на тримері Makita. Вона по діаметру, так сказати, має більше. Значить, що хотілося б ще сказати по ергономіці. Маємо на Makita ось таку зручну ручку, яка регулюється по висоті, тобто вона рухається вниз і вгору для того, щоб також підлаштовувати під себе. І, відповідно, вона є таким тримером, як для правші, можемо взяти з цієї сторони, так і для лівші, що дуже, я вважаю, зручно. Наприклад, в моєму випадку я лівша, і це, так сказати, плюс. В Black Decker також продумали цей момент. Як ви бачите, є у нас сам курок запуску і також є ось такий запобіжник. І він у нас знаходиться з двох сторін. Тобто можна користуватися як з цієї сторони, так і з цієї сторони, як бачите. Відповідно, сам елемент, ось така ручка у нас на Black Decker не регульована. Тут ви можете регулювати тільки по самому розміру тримера, тобто його складати або ж навпаки висувати, в залежності від того, як вам буде зручно працювати. По функціям, так сказати, Makita. Тут ми маємо більш такий наворочений варіант, як то кажуть. Маємо на нашому елементі управління саму кнопку увімкнення тримеру і регулювання по обертам. Тут є у нас регулювання по трьом швидкостям. Як бачите, є три індикатори від зайця до черепахи. Самий швидкий, самий мінімальний по швидкості і середній. Значить, ось на наших характеристиках ми можемо побачити, на мінімальній швидкості вона буде косити зі швидкістю 4000 обертів за хвилину, 5000 обертів за хвилину і 6000 обертів за хвилину максимально вона зможе видавати. По функціоналу Black Decker тут у нас не маємо ми можливості регулювати оберти. Тут стандартно йде швидкість обертання у нас 9000 обертів за хвилину в, так сказати, в номіналі, без навантаження. Коли вона вже навантажується, то відповідно оберти її зменшуються. Обидві вони, як я вже казав, працюють від акумуляторів, що одна, що друга від 18-вольтових, але для Makita вам потрібно ще трошки їх докупляти. І, відповідно, що хотілося б ще по ним сказати. Обидві виконані дуже якісно, що Black Decker славляться якістю, що Makita. Ніяких люфтів ніде немає. Збірка у нас дуже якісна, така збита. І на Black Decker також, відповідно, навіть відмічу, що сам пластик у нас такий дуже приємно виконаний з якісного матеріалу. Вага нашого тримеру Black Decker складає біля 2 кг. Вага тримеру Makita складає біля 3-3,5 кг, в залежності від акумулятору, який ви встановите. Також, відповідно, є акумулятори для цих тримерів різних ємностей. В даному випадку у нас на 2 Ах можна докупити 4, 6 і навіть 8 Ах. Відповідно, і вага буде збільшуватись, тому що, як знаєте, акумулятори – це така штука нелегка. Ось такі дві цікаві мотокоси. Яку вам підібрати, мабуть, вирішуйте самі, але для своїх потреб, я вважаю, Makita у нас для більш таких більших ділянок, вона має регулювання по висоті по ручці. Також маємо невеличке регулювання по довжині самої штанги. Можемо ось тут її трошки складати, але, як ви бачите, тут місця небагато для того, щоб її складати, тому вона, я вважаю, для більш таких ділянок вже побільше, як то кажуть. А Black Decker для невеличких ділянок, вийти, покосити там 10, 15, 20 хвилин, привести в порядок ваш газон, також він буде в нагоді. <clears throat> Тож, дорогі друзі, за такими тримерами звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Дуже, повторюсь, якісна збірка у одного і іншого, і так само дуже демократична у нас ціна на ці тримери.
Відповідно, якщо звернетесь саме до нас, зможемо дати вам невеличку знижку, щоб вам ваша покупка була більш, так сказати, приємною. І щоб ви з радістю довго і якісно користувались даними приладами. Значить, по комплектації ще забув сказати. У нас до обох приладів ідуть невеличкі інструменти для того, щоб можна було їх збирати. Це у нас шестигранники. До Makita ще у нас іде ремінь для того, щоб його на плече <clears throat> вішати ваш тример. І до Black Decker у нас ременю, як ви бачите, немає. Його тут немає місця для монтажу. На Makita він монтується ось на це вушко. Приїжджає це все ось в такому розкладеному вигляді. Також Black Decker в більш, як то кажуть, складеному вигляді. Ось так. І Makita у нас приїжджає просто без ручки, її треба буде окремо змонтувати, і без самого косильного елементу, без шайби. Відповідно, в інструкції по експлуатації нашого Black Decker є всі моменти, як її складати, всі інструкції по її зборці, і по Makita так само все дуже добре і доступно описано. Ніяких питань зі зборкою у вас не буде. Тож, дорогі друзі, за такими тримерами звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Вважаю, в кожному садочку будуть вони в нагоді, тим більше, що ціна зараз на них дуже демократична. Вони зараз по акційній ціні йдуть, тому звертайтесь до нас в компанію «Електромотор», залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте за нашими робочими телефонами, які вказані під відео і також на нашому сайті. Будемо чекати ваших звернень, ваших замовлень. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.